Доброго дня, любі дітки! Пропоную вам сьогодні послухати казку та стати ще більш уважнішими на дорогах.
Дорожня казка про неслухняних гномиків. Жили собі в казковій країні три братики-гномики: Поспішайко, Неуважко та Забувайко. Одного разу братики вирішили піти до чарівного парку атракціонів, щоб покататися там на різних каруселях та гойдалках. А йти до парку треба було через велику магістраль. Яких тільки машин тут не було. Поспішайко та Неуважко так поспішали, що не помітили, як опинилися на проїжджій частині поміж стрімких машин. Що тут почалося? Забувайко кричав, кликав братів назад. Він забув їх попередити, що переходити вулицю можна лише по пішохідних переходах і лише на зелене світло світлофора. Та було вже запізно. Один автомобіль різко загальмував, побачивши двох нерозумних пішоходів. Автобус зіткнувся з велосипедом ведмедика, і той від страху заплакав. Постраждали і гномики. Вони ледь не потрапили під колеса вантажівки і сильно забилися. Поранені та хворі вони були доставлені до лікарні. Добре, що в цій історії через необачність гномиків більше ніхто не постраждав. А вийшовши з лікарні, братики замість парку атракціонів пішли разом з іншими дітлахами до мудрої сови на уроки правил дорожнього руху.
Отже, дітки, на який колір світлофора можна переходити дорогу? Так, молодці діти, тільки на зелений. А чи можна на дорозі гратися іграшками, бавитися з друзями? Звичайно, ні, це дуже небезпечно. Отже, дітки, треба бути дуже-дуже обережними на дорозі.